Всім привіт, ми команда History Makers.
Типовий Борислав, вітаю вас з трьохріччям групи.
Ура, ви робите класну штуку. Оля, ти маєш заходити вже в кадр говорити, бо ми не можемо тягнути так довго паузу.
Все, знімаємо окремо.
Тихо, ану.
Типовий Борислав, привіт! Команда History Makers вітає вас.
Вітаємо вас.
Ви молодці, бо робите хороші справи. Терпіння, натхнення та добра вам.
Окей.
Хлопці, ви молодці, бо робите хороші справи. Тепла вам.
А началося.
Мене видно нормально, чи ти приунив, мені здається?
Видно, видно. Я чуть вище піднімлю. О.
О. Всім привіт! Мартін, Всім привіт! Ми команда History Makers.
Типовий Борислав, вітаємо вас з трьохріччям групи.
Хлопці, ви молодці, бо робите хороші справи.
Ви подаєте хороший приклад для молоді нашого міста, і це є замічено.
Терпіння, натхнення і добра вам.
Дякуємо за репости ще, нашу рекламу теж.
Ви самі кращі.